Про те, якою ж має бути українська різдвяна звізда і які найулюбленіші в родині Гризлюків, окрім Мацьківської, будемо дізнаватися у майстрині з відтворення різдвяних звізд Юлії Гризлюк. Пані Юлія із нами на зв'язку. Вітаю вас. Доброго вечора і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Юлію, хотілося б насамперед зрозуміти, чи можемо ми звізду називати зіркою? Чи це зовсім різні поняття, і різдвяна звізда – це різдвяна звізда, а зірки – це тільки ті, які на небі світять, і ніяк по-іншому?
Ну, звізда – це спільнота звіздарів вирішила, що ми повинні відрізнятися своїм терміном, щоб розуміли, про яку зірку йде мова. Про таку матеріальну, зроблену з дерева, яку носять колядники від хати до хати. І наша українська колядка «Нова радість стала», звізда засіяла, і ми вирішили, що оцей термін найбільш буде пасувати до терміну різдвяної зірки. Але сам термін зірка, звізда, зоря, він, ви знаєте, яка наша українська мова, прекрасна мова, і скільки ми можемо знайти синонімів, тому близько 8 синонімів до слова зірка зустрічається в колядках. Тобто і ці всі синоніми мають право на життя. Просто говорю, що оце звізда саме хотіли охарактеризувати термін різдвяної зірки, з якої ходять колядники.
Добре, домовляємося, що ми використовуємо звізда, і у цій розмові буде саме так. То якою має бути справжня різдвяна українська звізда?
Ну, 20 літ тому я собі також задала таке запитання і хотіла просто для себе. Розумієте, як мама, яка повинна передати найперше і виховати дітей в своїй сім'ї, правда, в своїй родині. І я вирішила досліджувати історію звізди для себе. І зрозуміла, що наші українські колядницькі зірки початку 20-го, кінця 19 століття були різної форми, мали різну кількість рамен. Ну, рамена – це ми називаємо ріжки. Зустрічаються 4, 5, 6, 7, 8, 9, тобто різна кількість. Я вам скажу таку цікавинку, що як почала досліджувати, то в моєму селі, де народжена була моя бабця, а ми переселені з операцією «Вісла», моя бабця, то хлопці змайстрували в 42-му році зірку на 65 рамен. Ви можете уявити, <laughs> яка кількість промінчиків була в цієї зорі.
Тобто необмежена кількість. Зараз ми більше себе вклали в рамки 8 рамен. Ну, це прекрасно, це такий гарний символ, але була різна кількість.
Ви згадували у цьому сюжеті, який ми бачили перед розмовою, про особливу фотографію, яка відіграла особливу роль у вашому житті, бо саме після неї вас, власне, звіздарство різдвяне і зацікавило. Чому саме це фото і чому саме звізди, і чому воно вам так відгукнулося, що останні 20 років ви тепер займаєтеся дослідженнями цього атрибуту різдвяних свят?
Знаєте, це чому мене дуже часто переслідує, і я собі задаю такі питання: Боже, чому саме ти вклав в мої руки зірку і ну, тобто, бо я, власне, через оцю фотографію в альбомі зацікавилась і зрозуміла, що мало таких давніх фотографій з різдвяною зіркою, а вона чомусь є в моєму сімейному альбомі, де бабця в 46-му році привезла в скрині, де були найважливіші речі для неї, розумієте? І це мене дуже торкнуло, що, власне, люди брали найдорожче, і я не могла зупинитися, просто переглядати ці фотографії. Я вирішила, що ми маємо жити цією зіркою, ми маємо продовжувати традицію, передавати її з покоління в покоління, а особливо прекрасно всі розуміємо в наш час війни. Це дуже важливо.
Ми згадували теж перед розмовою, що у вашій родинній колекції є близько сотні екземплярів, але мені здається, що ми недооцінюємо вашої колекції. Скажіть, будь ласка, скільки у вас цих звізд є в вашій родині?
Так, коли мене питались журналісти, я сказала близько 100, але я вже втратила лік. Бо цього року настільки багато розбирали зірки по різних галереях, музеях, експозиціях. Тобто я веду зошит, в мене є лік, але це все треба по-новому перерахувати, тому вже більше 100 зірок. Це літо було дуже плідне. Мій тато, власне, я так говорю я-я, але якби не мій батько, якби не його золоті руки, я б ніколи не мала тих зірок і би не могли показати їх людям.
Угу.
Бо на знимці це одне, а коли ми цю зірку творимо, коли ми її крутимо, коли ми її прибираємо, а коли ми колядуємо і прославляємо Бога, це, ви розумієте, це прекрасно. Ця зірка оживає, яка десь там 100 років тому жила просто на фотографії.
Власне, нагадаємо для наших глядачів, що пан Михайло має майстерню в одному із містечок під Львовом, і там уся ця краса виготовляється. Але дуже цікаво довідатися сам процес дослідження. Ви шукаєте ці звізди по архівах з різних регіонів України. І що відбувається далі? Ви приносите татові ці дослідження, папери, не знаю, наукову роботу і кажете: тату, от тепер за цими лекалами, будь ласка, тиши зірку, розмальовуй, а я вже далі буду вирішувати, що із нею робити.
Ну так, знаєте, так дуже голосно, так мені приємно наукова робота, але це така любов. Це таке моє, коли я знайду якусь красиву зірку, я йду з татом, і ми найперше, всі зірки наші українські давні, вони були об'ємними. Це зараз ми маємо велику кількість просто плоских зірочок, але вони дуже гарно розмальовані. Колись всі зірки українські були об'ємні. І тому ми вирішуємо, яка конфігурація цієї зірки, які мають бути промінчики, чи вона крутиться, чи вона має ручку. От, власне, бачимо, чи вона має ногу, бо говорили, що звізда завжди ходила. Тому оці всі такі елементи, хоч ми ж не можемо спитатися цих хлопців, цю кавалерку, яка творила ці зірки. Бо ми переживали страшні часи совєтського режиму, де це все мало передавалось внукам, дітям. Але дякуємо за ті фотографії, які ми маємо, і ми можемо відтворити. Можливо, якби майстер побачив, він би з нас посміявся, може, ми до кінця вправно, але все одно геометрію, розмір зірки, кількість променів, ми це все відновлюємо для життя, щоб зірка жила.
Пані Юлю, можна поцікавитися, де ви усі ці звізди зберігаєте? Вони ж не маленького розміру, є і великі, і більші, і дуже великі. Для цього треба окреме велике приміщення. Можна не називати локації, не треба, але наскільки це велике приміщення і як воно усе у вас там
Ну, відкрию секрет на цілу Україну.
вміщається?
Це стриг. <laughs> Це стриг, і власне, він нас рятує, бо ми маємо приватний будиночок, і тато живе в приватному будинку. Це наші стрихи просто переповнені цими зірками, і я тішусь, коли надходить Різдво, і я можу їх викладати на подвір'ї, на дворі, і ними любуватися, і роздавати людям, щоб вони також дивилися, яка наша Україна прекрасна в звіздах.
Ви неодноразово говорили, що улюблена звізда вашої родини – це Мацьківська. Розкажіть буквально кілька слів про неї, що це за звізда і чому вона така особлива для вас?
Ну, власне, тим і особлива, бо вона з нашого сімейного альбому, це рідна фотографія.
Це, власне, та зірка, яку ви побачили на фото.
Хтось подарував.
Так, це є так. Вона невеличкого розміру, ця фотографія, але там дуже велика звізда. Там звізда має 2 і більше метра, вона більше людського зросту. Це хлопці майстрували такі колядницькі, які колядувались на церкву.
Угу.
Ну, ми знаємо, що в селах, коли колядується на церкву, то ті гроші розподіляються для вдів, сиріт, потребуючих. Бабця казала, що також для священник мусив оголосити, для кого, і завжди були гроші для хлопців УПА. Тобто, от щось подібне, як зараз ми жертвуємо на війну, так само і церква долучалась до того. І от ця фотографія, це ми відродили цю зірку, і я після відродження, коли відродила зірку, я повезла своїх дітей в це село, де були народжені мої предки, моя бабця, прабабця. І хотіла, щоб не тільки, власне, оцим відродженням зірки, але і відродженням того нашого коріння, яке вже не належить нам, бо ви знаєте, земля надсянська – це вже є територія Польщі, але що тільки могла, це відродити зірку, і щоб та зірка в пам'ять про моїх рідних жила. Тому вона мені така близька.
Дякую. Дякуємо вам за таку детальну розповідь, таку теплу для вашої родини. Ми так розуміємо, що кожна зірка, вона для вас особлива, бо ви її досліджуєте, і потім батько її відтворює, а донька ще й реалізовує це все в кераміці. Чи можемо ми вас запитати за весь період дослідження цих звізд, які вас або яка вас найбільше вразила, або історія, або вигляд, або щось пов'язане із цим атрибутом?
Дуже багато є зірок, ну, вони мені всі особливі, бо з кожну зірку я вишуковувала, і це такі історії, які народжувалися, і про них можна писати якісь розповіді про кожну з них. Розумієте, щось виділяти, це як обділити того майстра, як того часу робив цю зірку, бо це його було мистецьке бачення, це було його творіння. І я думаю, що ця дитина, цей підліток, він втішився, що він зробив таку красиву зірку. І, направду, немає таких, які можна... Мацьківська – це рідна, але якихось таких виділяти, вони всі красиві. Запрошую в майстерню і побачите, які вони всі красиві.
Власне, про це було моє наступне запитання, де можна побачити? Бо ми знаємо, що зараз у Палаці мистецтв триває виставка, ще буде до середини січня «Львівська ялинка від давнини до сьогодення», і там представлені звізди вашої родини, виробництва, власне, пана Михайла. Буде ще на різних різдвяних ярмарках, але чи можна приїхати до вас у майстерню і подивитися, як це все відбувається Наживо, як ці зірки створюються?
Ну, власне, не всі можуть прийти, бо майстерня дуже маленька, це приватний будинок, тато вже старший пан. Але от перед Різдвом це реально був такий бум, і ми запрошували всіх. І хто просився, ми старалися всім уділити час, щоб люди побачили, де творяться зірки, хто творить зірки. Бо мені важливо, щоб і побачили, що це батько присвячує дуже багато часу на то, дуже багато сил, щоб це все творити. А в противагу тому я створила інстаграм-сторінку, де, власне, дуже багато стараюсь наповнювати її інформацією, яку я знаю, якою можу ділитися, і всі можуть з того черпати, дивитися, яка татова майстерня, як тато працює. Тобто все це можна побачити.
Знаєте, побачити це один варіант, але ще краще, коли ці зірки, вони їдуть і територію України, і кудись подорожують за кордон. Власне, чи є такий варіант, коли у вас можна замовити виготовлення такої різдвяної звізди? І чи були такі варіанти? Якщо так, то які із них найнезвичніші?
Так, було багато замовлень. І я сьогодні вже от цього Різдва дуже багато акцентую, що люди зі Сходу цікавляться. Коли на початках я локально тут працювала, тато творив зірки для сусідів, кум, сват, брат, ну, розумієте, в наше галицьке. Тобто, потім почали просити церковні хори, вертепи. Татові було приємно, що його працю оцінюють. А коли я тепер приходжу, от сьогоднішнє повідомлення, «Київська зірка, чи можете ви відтворити київську зірку?» А це дуже важко, бо я маю фотографії київські, але совєтського періоду. Мене більше цікавить, коли Україна наша була вільна, такі фотографії. Так, творимо. Дуже велика, надзвичайно, ці з перших зірок, це була зірка для Патріаршого собору. Також вона була мацьківська, відтворена на 25 променів, і вона була такого розміру десь 2,5 метри. Тобто така велетенська зірка.
Я розумію, що універсального часу немає, але все ж таки, скільки в основному іде часу на виготовлення однієї зірки?
Ой, знаєте, я питаю свого тата, ніколи відповіді <laughs> не знаходжу. Він або говорить, або це дуже швидко, або це дуже довго. Ну, я бачу, як він це робить. Підготовчий етап – це дуже довго. Ми робимо зірки за старими стандартами, так, як робили на початку ХХ століття. Тобто тато використовує найменше такого сучасного матеріалу, все так, щоб був вигляд такої давньої-давньої зірочки. Тому Такий підготовчий етап може тривати і 2-3 дні, тоді майструє зірку. Тобто залежить все і від форми зірки, і від її величини, і від самого процесу, від настрою тата, від здоров'я тата.
Угу. Я ж казала, немає універсального процесу.
Це треба брати до уваги.
Пані Юлію, маємо, будь ласка, буквально 30 секунд. Найважливіше – це коли традиція переходить від покоління до покоління. Чи є охочі перейняти це від батька, щоб виготовляти такі звізди і надалі?
Так, тато провадить для молодих хлопців майстер-класи. Переважно це влітку, коли тато більш спокійний має час. Тобто запрошує молодих людей, щоб переймали досвід.
Дуже вам дякуємо. Сподіваємося, що цей досвід точно перейде у вмілі руки. Юлія Гризлюк, майстриня із відтворення різдвяних звізд, була на завершення сьогоднішнього головного за день.